А ти раділо і журилось. Мене так довго не було, а ти мені ночами снилось. Мале із казки то село. Тебе покинув дуже швидко, а ти мені усі казки. Зшивало душу, наче нитки, коли згадаю ті ліси. Ти проводжаєш і зустрінеш, чекаєш на мої слова. З тобою так літаєш, мрієш, у серці твоя теплота. Скажи, село, як тут без мене? Я босим бігав по траві. Ти мені стежку аж до неба дало любов і ці вірші. Я знов лечу в твої обійми, ти на землі таке одне. Тут, знаєш, все таке нерідне, а ти моє, таке святе. Міста чарують і манили, а я тікав від них не раз. Вони так душу не відкрили, великі і гіркі на смак. На карті і тебе не видно, таке мале мені гігант. Я із села, і це не встидно, село і Бог – це мій талант. Приїду в ліс, твої дерева єдині вислухають біль, коли в селі прекрасне небо, безкрає, синє, аж до гір.